Зменшення фінансування е, освіти. Повинні ми розглядати дещо інше, що стосується міста Суми безпосередньо. Є кількість грошей, певна кількість грошей, двісті з чим, з хвостиком мільйонів, для того, щоб надати конкретні педагогічні послуги, навчально-виховні послуги. Ну, скажімо, на двісті мільйонів можна надати послуги стільки-то учням, стільки-то уроків. Але освіта міста Суми трошки зайшла далі, чи далі зайшла. Вона розширилась, вона збільшилась, і тому цих державних грошей, які е, на делеговані повноваження держави, не вистачає майже тридцять мільйонів, двадцять сім, да? Угу. От. Тому із е, міського бюджету, вже власних коштів, е, гроші ці перекладаються для того, щоб е, ми могли зберегти мережу садочків, груп, е, логопедичних груп, продовжених груп і багато-багато-багато чого іншого, де займаються наші діти. Тому тут повинні розуміти всі. Не тільки з боку «дайте, бо я хочу», і, зрозуміло, до більш гарного привикають, звикають всі. Десь, якщо десь комусь щось погіршується, кажуть, що це вже погано, хтось там такий великий ворог. Ні. Але питання стоїть, ми, нам дано доручення обрахувати якісь певні цифри, п'ятнадцять мільйонів, казав міський голова, чи іншу цифру, на те, якщо ми їх зменшимо, то до чого ми прийдемо? Тому ми їх і обраховуємо, ми і вивіряємо. Але хочу сказати, що ніхто е, зменшувати е, класи, закривати школи, садочки, е, звільняти працівників, ніхто на це не йде. І нема такої ні позиції міського голови, ні його, е, будь-кого працівників виконавчого комітету. Навіть більше, міський голова сказав, коли було е, по Міністерству культури питання сталося про е, закриття чи звільнення, чи пере, ну, щось там по е, школах естетичного виховання, то міський голова сказав наступне: зробимо все, аби ці школи працювали і будемо їх утримувати до тих пір, поки бюджет зможе їх утримати. Да, можливо, там не шістдесят буде гривень навчання, а вісімдесят, але це не тисяча, не півтори, не три, як дехто хоче це зробити і викинути таку інформацію, щоб збудоражити людей. Це стосується, в принципі, і загальноосвітніх закладів.